Друзі, всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні знімаємо легенду Linhai M170, моноінжекторний 25-го року квадроцикл від заводу Yamaha. Це дуже класна модель, вона дуже зручна у використанні, дуже дешева в обслуговуванні і дуже надійна в плані поломок. Тому, як ви можете дізнатися і побачити, і перевірити, їх так часто беруть на оренди, на прокати, на продаж, перепродаж. Тобто модель дуже класна. Дивіться, квадроцикл M170 побудований на базі M150 зі збільшеною рамою, збільшеною посадкою, з більшими крилами, з більшим двигуном. Додали ручний старт, є електростарт. Стартує він вообще от майже, я не знаю, з полпіночка. Тобто тут стоїть моноінжекторний вприск. Тут у нас стоїть карбюратор з електронною іглою. Соответственно, у нас вже більше кінських сил він може розвивати. І сам по собі трохи різвіше став квадроцикл. База спокійна, двохрівнева, вірніше однорівнева, двохмісна посадка. Тобто сідає одна людина, і тут ще залишається місце, ось бачимо, для ще однієї людини. Працює все дуже класно, в принципі, без всяких нюансів. Стартує він дуже легенько, ось бачите, просто з полпіночка. Глушиться з ключа, як звичайний, є паркінг. Він натягується і фіксує, щоб ви, по-перше, ви вже його теж нікуди не покатите. Потім розсуваєте, і у вас є доступ до гашетки. Так, електростартер знаходиться під ліву руку. Тут же у нас освітлення, поворотники, клаксон. Тут же у нас відсікач палива. Так, маленький тахометр. Показує вам поворотники, чи задіяний фронт-реверс, чи задіяний паркінг. Ну, в принципі, таке невеличке табло. Заправляти ось тут по центру знаходиться паливний бак, 5,5 літрів бачок. Запас ходу у вас на 200 км на повному баку. Колеса – це окремий вид мистецтва, тому що колеса тут стоять легкосплави. Тут у нас спереду виходить розмір 21, 7, 10. Позаду, якщо не помиляюся, 22, 10, 10. Да, 22, 10, 10. Теж легкосплави, теж класні. Значить, Ці моделі чим ще примечательні? Їх, в принципі, реально поставити на облік. Тобто можна замовити сертифікати і поставити такого малыша на облік, з номерами їздити. Це можна, якщо хочете, дізнавайтеся, все вам підкажемо. Двойной образний рычаг, посилений амортизатор з регулюванням під жорсткість, під вашу їзду. Губа металева нижня, два багажних відсіки. Без накладок, чисто метал, але вони в комплекті. Значить, спереду у нас стоїть маленький масляний радіатор. Всі мости шприцуються, обслуговуються, все можна спокійно робити. В комплектації також іде фаркоп, дуже сильний 32-й вал, повністю металева рама цільна йде, захист знизу цепі, зверху захист чомусь немає, але це в принципі не так сильно впливає. Також у нас моноамортизатор задній, дискові гальма, супорта дуже сильні, дуже надійні, от за них можете взагалі не переживати, тобто все буде чітко. Так, всі освітлювальні прибори працюють, тобто поворотники, стопорі, все є. Комплектації спинка. Вони приїжджають в двох кольорах. Коштує на сьогоднішній день ця моделька 2550 доларів. Тут у нас іде додаткова арка, щоб закривати вас від бризг, тобто у вас колесо повністю закрито. Для тих, хто хоче погоцати по пісочку або по болотах, взагалі незамінима річ. Варіатор, тут коробка, варіатор, звичайна, фронт, реверс нейтральна, тобто без поніжаючих передач, дуже надійна, вони майже не ламаються, ходять дуже якісно. По запчастинам, по гарантії теж, в принципі, по Україні все є. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Доставка безкоштовна, гарантія 1 рік. Замовляйте, привеземо будь-куди по Україні. Їх залишилось дуже небагато. Чекатиму ваших дзвінків.